Посмотрите, насколько мы вклинились в территорию Украины, посмотрите, насколько мы драпанули оттуда, и задумайтесь, это от того, что у нас все хорошо или все так плохо, как я вам рассказываю. А теперь, когда нас бьет, ну, мягко говоря, не до государства неполноценное, мы удивляемся, как так получилось. Весь мир смеется, что русские солдаты как всегда славились, и что теперь?
Оказывается, жизнь устроена не так и от ваших мечтаний очень сильно отличается.
Почему так плохо?
Все это печально, дальше будет только усугубляться. Ничего хорошего нас не ждет.
Сейчас у нас в союзниках могучая Белоруссия и Иран, который...
И Северная Корея.
Да.
Вот, оказывается, какие у нас друзья. Настроения формируются вот совершенно не в государственную пользу.
Велика вероятность, что мы получим 17-й год.
Мене звати Інна Марецька, і я долучаю з великим задоволенням до ефіру Володимира Огризка, колишнього міністра закордонних справ, дипломата, керівника Центру дослідження Росії. Моє вам вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Інно, радий так само вас бачити. Добрий день.
Володимире Станіславовичу, в попередній розмові ви мені казали, що я наївна і романтична і чекаю на якісь масштабні протести в Росії, яких не буде, які не призведуть до очевидних таких ситуацій, коли може перевернутися влада або зміститися влада Путіна. Власне, з вами погоджуються і західні експерти. От професор політології Каліфорнійського університету Деніел Трейсман вважає, що ймовірність путчу в Кремлі невисока. Але він каже, що для диктатора Путіна все-таки становить небезпеку інша загроза. Це та вертикаль, яка замикається тільки на ньому одному, і він не впорається з усіма викликами, і це буде крах режиму. І після провалу у війні, як він каже, як свідчать його дослідження, ну, більше року ніхто не тримається. Як ви думаєте, чи має він рацію, так? І взагалі, які є виходи зараз у Путіна з цієї ситуації?
Ну, знаєте, мені цікаві ці міркування. Вони справді говорять про те, що якщо людина займається цією темою глибоко, то вона бачить тенденції. Вона може не бачити там конкретних фактів і так далі, але тенденцію дослідники справді бачать. Тенденція для Путіна є дуже-дуже негативною. Ми зараз не зможемо з вами, Інно, передбачити, коли це станеться, але це станеться. Маю на увазі те, що режим таки розвалиться. І розвалиться він з багатьох обставин. От ви згадали про те, що пише цей американський дослідник, що він не впорається з управлінням. Ну, він уже зараз не може з цим управлінням впоратися, тому що Ситуація починає ставати дедалі для нього непевною. І ми бачимо, що відбувається в регіонах, маю на увазі не серед населення, там жіночки продовжують звертатися до губернаторів і до нього з відозвами, що ж там ви зробили з нашими муж'ями, але це зовсім не те, що може похитати ситуацію всередині країни. Там починаються значно глибші процеси, починаються процеси, коли регіональні еліти, ну назвемо їх так, в лапках, звичайно, починають розуміти, що центр стає все слабкішим і слабкішим. І це для Путіна є значно більшою загрозою, ніж всі потенційні можливі невдоволення, яких насправді не буде. Хоча, ви знаєте, тут теж є один цікавий момент, який, я думаю, буде цікавим і нашим слухачам. Путін загнав себе і в іншу пастку. Бачите, 24 лютого він оголосив про те, що українське питання повинно бути вирішеним. Це геноцид, це ксенофобія, це фашизм російський, рашизм цей, це все, що завгодно. Але в цей фашизм повірили 80% росіян. І вони сьогодні не бачать для Путіна можливості програти. Вони все одно його підтримують, попри всі поразки, які зазнає російська армія в Україні, вони все одно вірять в те, що Україну треба знищити. І у Путіна дуже складна ситуація. Хоча він сьогодні шукає можливості для переговорів і засилає своїх козачків в різних країнах і розконсервовує свої консерви, щоб вони говорили про необхідність цієї нової мирної ініціативи і так далі, і так далі. Але мир на умовах Києва для 80% росіян означатиме поразку Росії. Означатиме те, що велика непобедимая нація отримала прямо в пику, вибачте за недипломатичне слово. І що станеться в такій ситуації для Путіна, це теж питання з дуже багатьма невідомими. Тут може бути зовсім не те, що загинув мій брат, сват, чоловік чи хтось іще, а те, що нас унизили. Мы ж страна победителей, вы же сами говорили, товарищ Путин. А сейчас что? А сейчас Украина, которую мы не считали ничем, кроме как провинцией, вытерла о великую Россию свои ноги. І тут теж є дуже серйозна загроза для путінського режиму вже справді зсередини, не у вигляді якогось бунту проти тих всіх речей, які відбуваються, а через уязвлене самолюбие. І це теж треба враховувати.
Хорошо, і це уязвлене самолюбие. Чим обернеться, от коли прийдуть ці всі чмобіки назад?
Чмобіки назад, на жаль, чи на щастя, ну, тут як з якої сторони дивитися, не прийдуть. Бо те, що там побатальйонно їх знищують протягом одного дня, однієї доби, говорить про те, що скоро там чмобіків насправді не буде. Бо чмобіки будуть бігти в різні боки, так, що будуть п'ятки, кажуть, сверкать, і при тому доволі, доволі на далеку дистанцію. Так що замість чмобіків, і це остання спроба Путіна переломити ситуацію, це застосування оцих бандитів з армії Пригожина. Але і там же ж ресурси не бездонні, і там же ж можливості не безкінечні. Тому я думаю, що тут насувається справді такий вал проблем. З одного боку, провал на фронті, з іншого боку, я думаю, все-таки, попри всі негаразди, але все-таки українська армія зможе найближчими тижнями деокупувати Херсон. Я думаю, що це буде, ну, власне, основним методом доведення Путіну, що війну він в військовому плані програє. Плюс ці внутрішні сумніви в суспільстві, що ж відбувається і чому ми програємо, плюс зовнішній тиск. І це все зведеться до того, що Путіна приберуть. І ми про це з вами і наговорили минулого разу, що за його спиною вже давно працюють люди, які хочуть його обміняти на власну безпечну перспективу. Навіть з тим, що Росія відмовиться від цих всіх бредових ідей про денацифікацію, демілітаризацію, ну і від вирішення українського питання в цьому геноцидному російському варіанті. Тому думаю, що ми напередодні дуже важливих і хай це не цинічно звучить, але дуже цікавих подій.
Ви згадали і Херсон, зараз ми про нього поговоримо, і Пригожина. От Пригожин зараз він такий тримає цей публічний етикет щодо Путіна, тобто він ніяких там заяв в його бік гострих не робить, але ми бачимо, як він набирає такого політичного впливу і виходить в політику, набирає, ну, прямує туди, хоча він каже, що там він не хоче, але він там і на губернаторів Санкт-Петербурга наїжджає і так далі. І ми все-таки розуміємо, що це людина, яка контролює тисячі людей озброєних, має таку військову силу під собою. І от зараз багато аналітиків кажуть, що і Пригожин, і Кадиров, вони не вирішують питання Росії в Україні, вони вирішують свої питання в постпутінській Росії.
Можливо, і вони і так думають, але не буде постпутінської Росії в їхньому розумінні, в тому, яку вони собі її бачать. Тобто Росії, яка просто перейде від сьогоднішня Росія, яка просто перейде від сьогодні на завтра і не зміниться, вже не буде. І це ну, треба просто бачити, тут не треба бути аналітиком, що до цього висновку прийти. Вони ж усі живуть в ілюзії того, що ну нічого не зміниться, ну поміняють Путіна на когось іншого, ну поставимо там якогось генерала чи групу генералів, чи силовиків, кого завгодно, немає значення, але Росія така і залишиться. Так от в цьому їхнє туподумство, якщо так можна сказати, їхня абсолютна інтелектуальна обмеженість. Вони не можуть зрозуміти, що Росії такої, яка є сьогодні, вже нема. Вона вже закінчується, чи вже майже закінчилася, ще трошки і вона почне сипатися. І це треба розуміти вже сьогодні. До речі, скажу вам відверто, я дуже сумую з того приводу, що наші західні партнери не хочуть думати над тим, що сьогоднішня Росія розсипається. Вони ще так само, деякі з них думають, що ну там погодимося на якогось Мутіна замість Путіна, аби тільки Росія збереглася і що вона була одним єдиним цілим. Ну такого вже не буде. Вони не хочуть знову-таки залазити в глибину аналізу того, що відбувається в самій Росії. Вони не хочуть розуміти, що Росія не може залишитися такою, якою вона є, тому що вона вже перейшла Рубікон. Це мені нагадує, і ми про це говорили перед день розвалу СРСР, коли до нас приїжджали в Київ західні лідери, казали, що треба триматися Горбачова, тому що він хороший, і СРСР – це дуже гарна штука. А воно розвалилося, тому що були для цього об'єктивні речі. От так само сьогодні Росія підійшла до того моменту, коли є вже об'єктивні моменти, які не можуть бути просто усунені тим чи іншим політичним лідером, чи тією чи іншою політичною групою. Росія прямує до свого краху. І от я думаю, що нам зараз потрібно доносити цю просту істину до голів наших, в тому числі західних партнерів, які хоча нас закликають періодично демонструвати, що треба розмовляти з Путіним, ну це так, тактика, це, безумовно, не стратегія. І я дуже сподіваюся, що все-таки це не буде трендом в західній політиці, тому що для них же ж буде краще, якщо ця теперішня Росія назавжди піде в історію.
Про Херсон. Всі розуміють, що Херсон для Путіна – це така була політична ціль. І от зараз, як ви вважаєте, він вже готовий до поразки в Херсоні? Чи вони ще все-таки сподіваються там влаштувати такий Сталінград?
Ні, я думаю, що Путін Безумовно, до такої поразки не готовий, і я думаю, що вказівка є лише одна – стояти насмерть до останнього патрона. Бо, розумієте, ну от яка ж була мета? Мета була всі обласні центри півдня. А що маємо? Маємо один Херсон, та й той, який зараз перебуває під щільним вогневим, так би мовити, контролем з боку наших Збройних сил. Тому втрата Херсона для Путіна – це та ж сама морально-психологічна. Знову ж таки, а де ж побєдобєсія, де ж незламний російський солдат, де солдат-переможець, де те, що називається слава русского оружия? Тобто, розумієте, вся Росія, вона замішана на ідеології абсолютно віртуальній, дикій, ну, ідеології фашистській, безумовно, але ідеології, яка просякнута міфами, тим, чим нормальна людина жити не повинна. Так от, якщо руйнуються міфи, населення стає некерованим. Воно тоді не розуміє, що відбувається. Бо це, як, знаєте, це як скидати язичницьких богів в Дніпро. Це крах бачення світу, це крах всього того, що ти вважав стабільним, святим, правильним, і раптом воно все розвалюється. І от до цього, власне, теж підходить російське оце маніакальне суспільство, тому що йому доведеться прощатися своїми ідолами. Але це буде дуже болюче прощання. І от такі речі, як Херсон, як схід України, коли росіяни розуміють, що ще трошки і в черговий раз черговий фронт посиплеться, це і є ті речі, які всередині Росії будуть викликати необхідність діяти. Але діяти не оцьому населенню цієї біопопуляції, а діяти тим, хто стоїть навколо Путіна, який розуміє, що треба хоч щось зберегти. Можливо, не таку Росію, яка вона є сьогодні, але бодай якийсь її шматок для того, щоб там продовжувати жирувати за рахунок тих, кого вони будуть грабувати далі.
Ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.